Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Ізабелла Маєва. І сьогодні ми поговоримо про справжнє відношення Туренка до військових та членів їх сімей, а також до вшанування пам'яті загиблих героїв нашої громади. Почнемо з Алеї Слави на площі Тараса Шевченка, яка була відкрита, напевно, останньою з аналогічних алей, відкритих на Київщині. До речі, саме ініціатива створення такої пам'ятної локації належала навіть не виконкому, а фракції «Голос», якій довелося ще поборотися з Туренком за реалізацію цього проєкту. Але нарешті алею все ж таки створили. Виконком у повному складі покрасувався на відкритті. А далі що? А далі виявилось, що за нею потрібно доглядати. Але до цього нашого мера життя не готувало. Тому я б назвала цю алею слави алеєю особистої ганьби Олександра Туренка. Взагалі, рівень цинізму та зневаги, з яким відноситься до вшанування пам'яті загиблих наш керманич та його підлеглі, просто вражає. Варто лише згадати сакраментальну відповідь колишньої заступниці міського голови Агнеси Міхницької на зауваження рідних щодо невчасного оновлення портретів на Алеї Слави. Ця особа на повному серйозі заявила сім'ям загиблих героїв, що стенди з фотографіями дешевше закупати оптом, тому варто почекати, коли їх назбирається побільше. І це, зверніть увагу, сказала посадова особа, чиє підвідомче управління гуманітарного розвитку скоїло розтрат на одинадцять мільйонів гривень. Але зекономити вирішили саме на Алеї Слави. Ну, дійсно, а на чому ще? І знову про стан прапорів над пам'ятними стелами з портретами загиблих. Ці прапори не оновлювались жодного разу за весь час існування Алеї Слави. Підкреслюю, жодного разу. Ще влітку на засіданні виконкому про це нагадав міському голові член виконкому Сергій Рубан. І Туренко, як завжди, пообіцяв, що прапори будуть замінені за тиждень. Пройшло пару місяців, і вже особисто я на вересневій сесії звернулася до Туренка з проханням замінити прапори на нові. І знову Туренко роздратовано покивав головою і пообіцяв це зробити. І знову, ну так передбачувано, в випадку Туренка нічого не було зроблено. На останньому засіданні виконкому, яке відбулось нещодавно, чотирнадцятого жовтня, Сергій Рубан вчергове нагадав Туренко про багатомісячні обіцянки замінити прапори на Алеї Слави.
І Туренко в черговий раз відзвітував, що прапори зі спеціальної тканини, яка довго не буде псуватися, вже замовлені. На завтра вони вже приходять новою поштою, і до кінця тижня, ну тобто сімнадцятого жовтня, прапори будуть замінені на нові. Сьогодні вже двадцять восьме жовтня. Але над пам'ятними стелами наших героїв як висіли старі рвані прапори, так і висять. І ось у таких начебто дрібницях і проявляється справжнє відношення Туренка та його оточення до вшанування пам'яті загиблих воїнів нашої громади. І хоча цю неповагу демонструє виключно наш недокерманич Туренка, соромно за це усім нам. Хоча якої вже поваги та вшанування чекати загиблим, якщо від хамства Туренка потерпають і їх родини, і діючі військові, і які приходять до нього на прийом. Я особисто вас просила поміняти флаги. У нас заходи відбуваються. І люди бачать оці обтрьопані тряпки. Ну то може ви за свої гроші будете робити, якщо ви не можете організувати роботу виконкому, щоб вони флаги поміняли.
Може, ви вместо того, щоб бухать, возьмете хоч по копійке дасте, а?
Вместо того, щоб що?
Щоб бухать нафиг. Хоч копейку дай людям в помощь.
Е, вибачте, будь ласка, ми з вами колись розпивали спиртні напитки.
Слышь, глаз не рот закрой, слышишь?
Олександр Валентинович, що з вами?
Очікувати де- деякі моменти.
А я не пересмикую, це ви тут сидите і пересмикуєте, ребята.
Я не тут сижу. Я прийшов і зараз ухожу.
Знаєш?
У мене завдання є.
Ну так. Ну все, я, я
Я
У нас є тридцять мільйонів нерозподілених
почув. Я вас почув.
і з зневагою
коштів.
Я вас почув.
ставитесь до тих людей, які відпочивають.
І не треба мені казати про невагу до військових. Я на цій війні вибачаюсь з чотирнадцятого року.
І ви розчиталися ще за Д Т Г.
Я вибачаюсь. Маю відомчі відзнаки і державні нагороди на цій війні, я вибачаюсь.
У мене також є от та сама установи.
То не треба мені про невагу казати.
Ви самі виставляєте, ви виставляєте і, будь ласка, признайте, що ви з зневагою ставилися до тих людей, які зараз мобілізовані.
От не кажіть мені, будь ласка, про невагу. Слышите? Я вам, я вам ще раз кажу. Не треба мені це казати, не вам це мені казати. Я вибачаюсь.
Ви виставили.
Я вам кажу, не вам мені це казати.
Ви виставили в інтернет.
У мене, я вам скажу, у мене совість чиста по цій війні. І не треба мені це казати, я вибачаюсь.
Ви виставили.
Та й темна історія з закупкою та списанням безпілотного комплексу за десять з половиною мільйонів гривень, з закупкою вартісних дронів у місцевих ФОПів, численні порушення процедури закупівель для військових, виділення коштів без рішення сесії та погодження з депутатами, нецільове використання коштів резервного фонду та інші порушення змушують нас припускати, що любов Туренка до військових має, м'яко кажучи, небезкорисне підґрунтя. Втім, більш компетентну оцінку наших припущень мають надати правоохоронні органи у рамках опрацювання звіту Державної аудиторської служби.
Звісно, що у масштабах порушень та недоотримання бюджетних коштів на суму сто тридцять мільйонів гривень досі не змінені прапори на Алеї Слави – це начебто і дрібниця. Але дуже хочеться вірити, що саме вона стане останньою краплею, яка урве терпець решти депутатів, а не лише опозиційних до свавілля Туренка. І вони нарешті зберуть необхідні вісімнадцять голосів і відправлять його у відставку. Чи може у самого Туренка прокинеться совість, і він сам напише заяву про звільнення та припинить ганьбитися та розвалювати нашу прекрасну громаду? Гадаю, її врятують будь-які з цих варіантів. Якщо ви з нами згодні, шановна громада, підтримайте нас вподобайками та репостами. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями. Ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимо.